Ось тут є деякі записи. Ось бачите, який має бути відрізний різець. Який кут. А тепер переходимо до китайського. Маємо яскравий приклад такого різця канавочного. Він називається канавочний, а не відрізний, як ми думаємо. Тому що він може відрізати тільки на довжину пластини. І то трошки менше. Ну, на 40 мм кругляк. Все через те, зараз сфокусується, що виступають ось ці різні такі кромки. І починає от, а тепер видно. Починає затирати заготовку. Воно тут затирає, клин дає і підвертає заготовку, ломе різець або щось гірше. Отаке в мене сталося два рази. Тому, щоб для подальших своїх проєктів я нарізав ось таких шайб, я користувався ось таким класичним різцем. Його можна ще подовжувати на більший радіус. Ось тут підрізати, тут, і він буде відрізати і 80-ку. Чому в мене так, не знаю. Я пробував це підточувати. Ну, все одно він не працює так, як має бути. Але по каленій сталі йому рівних немає. Тобто калену сталь він легко відрізає. І на биття теж. Ну, совєтський так не може. Кожен інструмент індивідуальний. Чим вам користуватися, вибирати вам самому. А це для моїх подальших проєктів. Думаю, ви побачите. Всім миру і добра.